Не в сенсі віри, як віри в щось, яке не має доказів.
Not in the sense of faith as meaning belief in something for which there is no evidence.
Існує певне відчуття, що ми, вчені, беремо участь у різних сенсах віри.
Uh, there is a sense, there are various senses of faith in which um, scientists do participate.
Ті галузі науки, які я не розумію, наприклад, фізика, я вважаю, що фізики розуміються на цьому краще, ніж я.
Um, those branches of science which I don't, but it's not faith, it's not blind faith, it's not faith in the absence of evidence.
Але це не віра, це не сліпа віра, це не віра у відсутність доказів.
It's faith that's based upon uh, confidence in the scientific method, in the scientific peer review process, the fact that I know that um, there are other physicists who can test, verify, criticize the views of any one physicist.
Це віра, на якій ґрунтується впевненість у науковому методі, у процесі наукового рецензування. Той факт, що я знаю, що є інші фізики, які можуть перевірити, критикувати погляди будь-якого іншого фізика.
So it's not the same as, as religious faith, which is, which is based upon no evidence at all.
Отже, це не те саме, що релігійна віра, яка не ґрунтується на жодних доказах.
Зверніть увагу, як Докінз постійно акцентує увагу на тому, що релігійна віра – це віра без доказів або віра у відсутність доказів. Але покажіть мені хоча б одного вченого християнина, який би давав таке визначення віри. Насправді, Біблія сама постійно надає докази для віри. Наприклад, Ісус з'являвся своїм учням по Воскресінні, щоб доказати їм, що те, що Він казав, є правдою. У Старому Завіті Бог давав пророцтва, а також чіткі критерії того, як їх перевірити. Тобто Біблія ніколи не стверджує, що віра – це відсутність доказів. Ні, згідно з християнством, віра – це довіра Богу, тому що у нас є вагомі підстави йому довіряти, тому що він неодноразово доказав свою правдивість. Видатний теолог Тома Аквінський писав: віра є актом розуму, що погоджується з божественною істиною під впливом волі, що рухається Богом через благодать. Тобто віра не протирічить розуму, а це є актом розуму, коли все добре обдумавши, ми погоджуємося з божественними істинами. І як ви бачите, про це писали ще в середньовіччі, тому у Докінза немає виправдання в тому, що він ігнорує те, що говорять про віру самі віруючі.